Як часто люди вміють осудити, сказати щось, залишити без прав, надію й віру вщентуцю розбити, а потім говорити Я ж був прав, о як людина легко може вбити потоком слів, докором, плином фраз. І ні про що вже потім не жаліти, а говорити Я ж таки був прав, немає гірше світі за людину, яка вкосила і пізнала гріх. Вона сліпа, жорстока і негідна, вона не любить навіть і своїх. Немає гірше в світі за людину, яка не вміє ближнього любити, в якій немає риси Мануїла, яка готова ближнього бить. Не про фізичну смерть тут говорю я, а говорю я про духовну смерть. Коли людина лиш жива, крокує, її таки добити можуть геть. Закриті очі і вона не бачить. А як духовний може бачить той, для кого Бог нічого і не значить, і хто для себе сам собі герой? Людина б'є словами і ділами і не хоче бачить ближнього свого, що той стоїть весь у кривавих ранах від того, що той збив ось так його. Чому, скажіть сьогодні так жорстоко поводяться у світі християн, немов не бачить цього Боже око, і можна все робити тут і там. Чому ніхто не думає про того, в кого якісь проблеми справді є? Чому завжди добитись хочуть свого? Чому, скажіть, сьогодні ось такі? Чому все так? Чому ми не прощаємо? Чому ми судимо, як не судить Бог? Чому ми все у ближніх помічаємо і б'ємо так, як ворога когось? Чому все так? Бо люди прикривають гріхами інших лише свої гріхи? Вони так добре інших помічають, щоб не дивитись на свої гріхи. Вони все знають і свої провини, і добре бачать, що іде не так. Але ж Велике Я, та я людини, так не пускає визнати гріха. Чим більше людина судить своїх ближніх, тим більше в тій людині є проблем. Дай Боже сили ближніх помічати і рани лікувати хворих всіх. Дай більше нам нещасних потішати, ніж просто йти і добивати їх, дай нам усім сповнитись любов'ю і йти до інших з ліком, не з мечем, щоб потім нам не проливати кров'ю тих нещасних, змучених людей. Сьогодні всі готові осудити, а ще підтримати, то вже зовсім ні. Тому давайте будемо любити, що виконать слова Христа святі. Не забуваємо, що коли ми судимо. То такий суд відмірюють і нам. Тому давайте будемо як люди, а особливо серед християн. Амінь.